Мені Вінниця подобається. Я сюди приїжджаю як до себе додому. Мене тут люблять, мене зустрічають. Бібліотечна мафія мною опікується. Бібліотечна мафія, про це пишу. Ніде в Україні нема такої читаючої групи. У Львові ходять, а, покажіть нам, і йдуть. У Києві не ходять. В Одесі приходять, але дуже мало. Але тут йдуть всі, всі купують. І центр інтелектуальний України знаходиться в Вінниці, там, де і моє серце. А оскільки мій дорогий прийшов, то він зараз, я спеціально залишив зубами вигриз, залишив останню книжку із серії. Дивіться всі. У мене сьогодні Вінниця скупила весь наклад, лишилася остання книжка. Я тоді танцював і зараз танцюю. І мій дорогий друг, побратим, товариш і тесть зараз її купить. І купить він її задорого. Бо я зараз, зараз. Бо я завжди останню книжку, я потім ці гроші віддаю на Зе Се У.